На сучасному етапі розвитку українського суспільства наша нація, здавалося б, перестала цінувати неоціненний, подарований Богом скарб – мову.
Ліна Василівна Костенко стверджує: у всіх народів мова – це засіб спілкування, у нас – фактор відчуження. Не інтелектуальне надбання століть, не перший елемент літератури, а з важкої руки імперії, що й досі для багатьох це ознака націоналізму, сепаратизму, причина конфліктів і моральних травм. Людина розмовляє рідною мовою, а на неї озираються.
Але ми можемо зробити так, аби не озиралися, коли людина в Україні розмовляє українською. Давайте не лише розмовляти, але й співати, творити, кохати, жартувати й просто жити українською.
Ти досі не знаєш, як висловити свої почуття?
Ти досі вагаєшся підійти до дівчини, котра тобі сподобалася?
У тебе маленький словниковий запас? Ми тобі допоможемо!
Ми тобі допоможемо!
Кохати українською не лише найрідніше та найвідданіше, це надзвичайно красиво.
До вашої уваги наш маленький словничок кохання.
Кохання. Скільки сенсу у цьому єдиному слові. Кохання бажане.
Кохання безгрішне.
Кохання безмежне.
Кохання безсмертне.
Всевладне.
Лебедине.
Нестримне. Омріяне.
Таємниче. Чисте.
Кохай українською.